Привіт, друзі! Сьогодні у мене рецепт груші і кизил. Чоловік мій сьогодні зібрав такий урожай груш. Вони не зимні, а осінні, вони не будуть стояти довго, вони м'ягенькі, їх потрібно переробити, щось з ними зробити. А от кизил у нас уродив, не часто він у нас уроджується, раз в років чотири-п'ять, не знаю, в цьому році, видно, він запліднився хорошо. Ну і вирішила я, ось цей ще не достигший, я його поставлю на сушечку, отака у мене тут сушечка, він дойде. Кизил, він має таке свойство полежати і потім доходить. Буде теж червоний. Ми цей кизил уберемо. Я приготувала баночки і вирішила, якщо груші пропадають і кизил довго не стоїть, значить будемо робити компот. Кизил з грушами. Давайте будемо нарізати груші. Ось так я нарізала груші. Вон, дивіться. Три, три, третя часть баночки. І отак насипала кизилу. І в цю баночку, вон у мене така чашечка невеличка, для чаю. Я ставлю сюди сахар. Ви скажете, нащо компоти варити, якщо це так трудойомко? Наливаємо холодною водою, прямо з-під крана. А потім ми ці всі банки будемо стерилізувати. Ви скажете, нащо в банки ще варити, це ще довго і це трудойомко, але не всі фрукти можна заморозити. Багато фруктів ми морозимо: смородину, маліну, єжевіку, черніку, вишня, наприклад, дуже гарно у морозиловці можна зберегти. А от такі фрукти, як кизил і груша літня, вони не будуть стояти. Їх треба переробляти на варення, на компоти. Таким чином ми їх збережемо на зиму. Адже груша є і зимня, зимою ми можемо з'їсти свіжу грушу, а літні сорти ми не можемо її так до зими дотриматися. Відібрала я груші, які м'які і дуже-дуже спілі. І зараз я отак от переріжу їх всі, і буде в мене ще варенячко. Я вам покажу, як я з груш зварю таке, ну, воно має бути густе, як повідло. Нарізала я груші. Ось у мене стільки сахару, отака коробочка. Ну, тут, мабуть, кілограма два. Висипаємо.
Компот наш стерилізується, зараз загріється водичка. До кипіння і минут двадцять і закривати під цю жестяну кришку ключом. Як обично. Перевернути баночку і завтра вже можна виносити, як остигне, в погріб. Ось такий компот у нас получився. Підписуйтеся на мій канал, заходьте до мене в гості, дзвоніть у колокольчик, ставте лайки. Зустрінемося завтра.